Всіх вітаю на каналі. Тут просили зробити огляд на цей малесенький шнек. Якраз набираю пшеницю. Думаю, розкажу. Проста конструкція, зробив з того, що було під руками. Редуктор від болгарки великої. Двигун. Не знаю, яка потужність. До пів кіловата, більше нема. Можливо, і менше. Це з якогось гідрофора. Всередині труби знаходиться спіраль шнека. Таку, як використовують на лініях кормоподачі в курниках, якщо я не помиляюся. Ось така спіраль. Діаметром тридцять шість міліметрів, наскільки я пам'ятаю. Так, тридцять шість міліметрів. Труба тут діаметром шістдесят. Всередині не пам'ятаю, не маю як заміряти. Все. Цей редуктор від болгарки. До гайки приварив невеликий кусочок вала. Ну, десь такого. Отак вставляєте. Прихватив. І звідси ця гайка, яка є на болгарці, що камінь зажимати. Все, обварили. І вже спіраль накручується на сам редуктор від болгарки. Розбірна конструкція виходить. Тут до труби приварив сам кожух захисний, який є на болгарці. Знизу обварив. І все. Тут болтом зажимається. Потрібно витягнути, відпустили болт, і редуктор виймається разом зі спіраллю, якщо там потрібно щось ремонтувати. І нагадаю ще раз, спіраль відкручується гайкою. Все розбірне. В кінці також довелось приварити шматочок труби і вставити підшипник, тому що било при оборотах. Якщо б ця спіраль мала суцільний вал, то воно так не б'є. А тут воно без вала, то воно досить гнучке і било кінцем.
Ось таке закінчення і працює. Тут вже швидкість подачі залежить від обертів двигуна, ну і передаточного числа редуктора. То мені трошки бракувало, не встигало забирати звідси. То я тут вхід трошки збільшив, бо у мене десь коротший на один виток. Тепер я на два з половиною. І встигає, можна ще більше підрізати, буде ще швидше забирати. Головне, щоб двигун стягував. Треба менше, можна поставити хомут, бляху і прикрити. У бочках також спіраль це ж сама. Ось така спіраль всередині в бочці. Їх ще, напевно, використовують у гнучких шнеках. Думаю, щоб не портити бочок, поки що мені вистачає такої швидкості вигружання, то не вирізав більше отворів, а через цю стаціонарну горловину так і викачую. Це спіраль. Ну і всередині в горловину вставив також трубу на всю довжину. Тут труба трошки меншого діаметру, ніж в цьому шнеку. Якраз так підійшло мені, щоб вставляється в горловину. Ось така сорок вісім міліметрів. Якраз вплотну входить. І по довжині цієї труби, що всередині, вирізав три отвори. Спочатку, посередині і в кінці, щоб рівномірно забирало. Ну а ця спіраль, що всередині, вже немає нічого тут навареного, воно просто накручується на вал. І в кінці також немає ніякого закінчення. Просто спіраль. Вона вже тут так не б'є в кінці, як у шнеку, тому що знаходиться в трубі, вона не виходить на повністю з труби, а трошки залишається в трубі. Труба чуть-чуть довша. Та й діаметр її менший, воно вже не має такого ходу, щоб бити. На двигуні знаходиться і короткий кусочок валу. Посередині просвердлив, закрутив болтик. Воно виходить, вставляю мотор, він коли обертається, він сам затягує, йде до опору. Ось вал стоїть в корпусі на двох підшипниках. Корпус від якоїсь пральної машини.
Покрутив зірочкою, і шнек знімається. Покрутив вправо, шнек накручується. Дійшов до упору і тоді вже тягне зерно. На двигуні від велосипеда зірочки. Це так, щоб можна було швидкість подачі регулювати. Ну і знизу також від велосипеда. Вилку обрізав, щоб не мішала. І працює. Двигун від пральної машинки двісті сімдесят ват, якщо не помиляюся. Ось такий самий. Це тисяча чотириста обертів, двісті сімдесят ват, так? Все з підручних матеріалів і все швидко розбірне. Три гайки відпустив, відкрутив, за зірочку покрутив, шнек залишився в бочці. Двигун зняв, переставив на іншу бочку. Ну добре, сподіваюсь, що об'яснив. Якщо ще щось цікаво, то пишіть в коментарі.